M2A2. Американський легкий, майже резервний танчик, бойовий рейтинг 1-0. І прикол цього танку в тому, що, ну, по-перше, у нього дві башти, як ви вже помітили, але самий головний прикол в тому, що, думаєте, оце гармата? Ні, це 12,7 мм кулемет, ну тобто крупнокаліберний, самий звичайнісінький кулемет і ніякого навіть натяку на гармату. І це при тому, що цей танк постійно кидає проти 2.0, проти всяких пазіків, у яких там в бортах 30 мм, а у лобовій частині 50. Так мало того, у нас із-за того, що є оця башенка з додатковим кулеметом, оця башта не повністю крутиться на всі свої там 360 градусів. Вона доходить десь приблизно до цієї лінії, до отакого кута, і все, і зупиняється. І повертатися нормально вона може тільки на цю півсферу. Коротше, максимально дивна тачанка, але тим не менш погнали, спробуємо, покекаємо, покрінжуємо з того, як вона нікого не пробиває і як вона ні на що не здатна. У нас є на вибір декілька стрічок: БЗ 27 мм пробиває на 100 метрах, Бешна пробиває 29, універсальна також на 29 і БЗТ на 27. Ну, логічно, що ми будемо використовувати саме бешну стрічку з максимальним пробиттям і максимальною кількістю саме бронебійних набоїв. Все, погнали в бій, подивимось, на що ця штучка здатна. Точніше, на що вона не здатна. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. Ну а в описі знайдете всі необхідні посилання на Телеграм та спонсорство. Це вже якась традиція починати мої відео саме з Сіверська. Ненавиджу цю карту. Ну і от, будь ласка, ми потрапили в дупу списку 100 ОВ, тобто ми будемо проти танків 2-0, яких ми не можемо пробивати практично ніяк, ну може хіба що впритул у рівний борт, і то далеко не факт. У нас є швидкість та динаміка, 72 км максималка і 260 сил на 8,5 тонн маси, що дуже і дуже непогано в плані динаміки. Як бачите, ми от з місця рвем дуже і дуже солідно. Але на цьому всі наші достоїнства, як ви розумієте, закінчуються. До речі, а скільки у нас швидкість наведення башти? 14 градусів, да? Ну це ще й більш-менш навіть терпимо. Але у нас є артудар, і відповідно, може хоча б артударом ми хоча б іноді зможемо когось вбивати, я не знаю, принаймні я на це сподіваюся. Дайте вгадаю, да, німці проти нас. Ну, це 100% там будуть пазіки 4І, 4F1 і так далі, у яких, як я й казав, там по 30 мм у бортах.
Ну і відповідно, ніяким чином ми їх пробити не здатні. Ну, до речі, ось наш сектор наведення максимальний на правий борт. Оце і все. Далі не повертається башта. Коротше, ну дуже дивна тачка. Напевно, в здоровому глузді ніхто по добрій волі на цьому грати не буде. Це тільки я такий мазохіст. Давайте ось сюди арту закинем, може, когось вдасться зачепити, може, хоч якісь фраги мені вдасться робити. О боже, що це я бачу? Це ж мені жертва. Яку я ніфіга не пробиваю. Звісно ж, само собою. Ну, тим більше на такій великій дистанції. Панзер 35Т у нас тут десь стоїть, да? Ну, це пазік четвертий звичайний, ішний. От всяких Панзер 35Т, чи як його там 15 мм борт, здається, оце ми можемо пробити. Але не факт, що вийде саме такого противника зустріти. Ну да, немає сенсу навіть стріляти. Наші на точці усі там обісралися, наскільки я розумію. Опа. А, це вже по мою душу. О, як мене підсейвили. Добре, дякую. Дякую моїм союзникам, які все-таки підсейвили. Так, а це пазік звичайний їде, чи що це таке? А це що таке? О! L3! О, це я можу вбити! Клас! Фраг! Ніфіга собі. Це мені таке подобається. Ага. Ну, це Панзер 38Т, який в лоб я не беру. Да. І Панзер 3 І мене спокійно, спокійно забрав, того що я йому зробити нічого не можу. Я його бачив, звісно, але ну що я йому зроблю? <laughs> Ладно, погнали наступний бій. І знову ми у дупі списку, а це означає, що ми знову зараз нікого не зможемо вбивати і пробивати. Ну що ж, кайф, кайф. Погнали, Східна Європа. Пробуємо зараз хоча б заїхати точку захопити, ну, не знаю, хоча б щось, хоч якісь поінти. Напевно так, напевно, єдина функція цього легкого танку — це саме от захопити точку і на цьому, власне, все. На щось більше він таке ніби не може бути здатен. І ми їздимо навіть швидше і динамічніше, ніж всякі БТшки і тому подібне. Цікаво, а БТ-7 я зможу чи БТ-5 пробити у борт хоча б, оце от цікаво. Ми якраз проти совків, то я думаю, може видасться така можливість перевірити це все діло. Як же незручно, що башта на цю сторону не крутиться. <laughs> Таке, як у цього танку мало було незручностей, так давай додамо іще. Да, пробиваю. Прикольно. Пробиваю, пробиваю БТ-5. Клас. Так я ще й, виявляється, не настільки беззубий. А це що таке?
Оце якась фігня, якась тачанка, яку я не можу нормально вбити. О, пазік. Я намагаюся вбити зенітку. Чи що там, чи не зенітка, чи що це таке стоїть взагалі. А навіть цього я не можу. А в мене ще й перезарядка. Водія вибив. Так, давай, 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 давай. Ну вбивайся ж ти, господи. <laughs> Ну як це вбивати, я не уявляю. Ну, здається, мені кінець. Да, я не можу вбити навіть сраний БТРчик. <laughs> Господи, який шмат лайна. Ну ладно, давайте наступний тоді бій, я не знаю, що ще робити. <laughs> Потрапили ми на Кубань і куди? Ну, звісно ж, дупа списку. Я не знаю, а ну, хто із розробників вирішив, що це буде гарна ідея отакий от танк засунути на 1-0, щоб він грав постійно проти 2-0, щоб він нікого не міг вбити. Ну, якось дивно трохи це все виглядає, якщо чесно. Ну, давайте виконувати нашу єдину, по суті, функцію по заробітку поінтів, яку ми можемо виконувати, це захоплювати точки, що нам ще лишається. Це от те саме відчуття безісходності, коли ти можеш просто обіцяти із кулемета противника і більше нічого не здатен йому зробити. Коли ти стріляєш, влучаєш, ти розумієш, що відбувається, але ти хочеш, ну, хоч якось, з якихось там останніх сил, останньої якоїсь надії, сподівань, <laughs> хоч щось зробити противнику, а не можеш. Не можеш не того, що не хочеш, а того, що не можеш. <laughs> Якось от приблизно так це все відчувається. Ох ти, ніфіга собі! Панзер 3Б, я його пробивав у лоба, нічого собі. І ще й точку захопив. Та я крутий, ніфіга собі. Виявляється, я ще щось і можу. Опа, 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 опа. Це я можу вбити, це я можу вбити. Да! Стрітваген відлетів. А це що таке? О, і це я можу вбити, да? Да, можу. Да, третій фраг, господи, ніфіга собі, що почалося. Господи, здається, це світовий рекорд фрагів. Три фраги та захоплення зони, це, напевно, за всю історію цього танка він стільки поінтів не бачив. Хе. О, ще жертва.
Да, четвертий. Ні, ну все, це вже друга космічна просто, мене вже ніхто не дожене. <laughs> Перше місце команди на оцьому шматку гімна, як це взагалі можливо? Опа. А ти хто такий? Але під таким кутом я його ніяк не пробиваю, а як жаль. У нас навіть який-не-який задній хід там 9 км на годину є, а не якісь там 3. А це у нас хто тут стоїть? Та я би з радістю постріляв би, тільки... О, пробивається, пробивається, да-да-да-да-да-да, давай, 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 давай. У мене стрічка закінчилася, боже, тільки асіст. Ось іще мені жертва. Нє, це вже не пробивається ну ніяк, при всьому бажанні. Сюди, солоденький, да-да-да, накидувати йому, накидувати побільше, ну та вбивайся ж ти. О, дякую. Боже, 5 фрагів на цьому лайні. Ха-ха-ха, що я витворяю? Це взагалі законно? Чую попереду ворога. Ой, я це не вб'ю, напевно, ніяк. Да, це просто ніяк не вбити. От тебе мені тільки не вистачало. Ні, ніяк не пробити. Абсолютно ніяк це не пробити. Ну, тут аналогічно. Без шансів. Ну, нехай хтось більш компетентний займається цим питанням. Я якось, напевно, без вас, хлопці. Далі ви самі. Так, бачу, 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 це я можу вбити. Зараза. Ану, покажись іще разок, давай. Ось він. Тільки, напевно, я його... Да, в лоба я його не проб'ю ніяк. Ну і все, і мені десь зліва впаяло, я навіть не бачу. А, ось ти де. Ну, термоядерне сонце в обличчя, вибачте, нічого не видно. Давай вбивай мене вже. Я в тебе вірю, ти справишся, Кенні. <laughs> Ну що ж, захоплення зони, асіст і 5 фрагів на оцьому шматку гімна. Яким чудом я умудрився стільки набити, я не знаю. Що ж я можу сказати в якості висновку по M2A2 Гроза точки? Ну, лайно, воно і в Африці лайно. У більшості випадків, там, у 90% боїв ви не будете здатні нанести адекватний damage своїм опонентам. Скоріше за все, це будуть або хіба що, може, якісь асісти за збиті гусениці і тому подібне. Ну і дуже-дуже рідко вам буде вдаватися, напевно, зробити якісь там декілька фрагів, якщо пощастить на всякі картонки і так далі.
Ну а загалом, в цілому, напевно, грати на цьому не треба, того що, ну ви ж розумієте, да, що маючи настільки незручне наведення, маючи настільки ущербне озброєння і так далі, ну, який у цьому сенс, коли на резерві там є, наприклад, ЛВТ, є звичайнісінький Стюарт, який буде в мільйон разів краще. Ну, коротше, я думаю, кожен для себе зробив висновок, хоча якщо ви пробували качати гілку США, скоріше за все, ви пробували і цей танк, то я думаю, ніякої Америки я для вас не відкрив. Але особисто я цей танчик свого часу пропустив, і мені було цікаво подивитися, на що воно здатне, ну і ми вияснили, що ні на що. Ну і на цьому у мене, власне, все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.